Матчі на WrestleMania, які ми так і не побачили. Передумов, через які матчі на Манії скасовуються, багато. Травми виконавців, часта зміна сценарію, небажання лягати під колегу по цеху тощо. Десь все, що не робиться на краще, а десь фанати з сумом зітхають і донині. Я намагався описати усі варіанти, тому поїхали! C M Punk проти Triple H, WrestleMania тридцять. Раніше ці двоє вже зустрічались між собою на Ночі чемпіонів у дві тисячі одинадцятому році. Посада Хантера як головного операційного директора стояла на кону, і в мейн-івенті Король королів узяв гору над борцем із системою. Панк був упевнений, що цей матч був лише заради того, щоб Хантер зміг потішити своє его. Востаннє Панк з'явився в стінах W W E на королівській битві дві тисячі чотирнадцятого року. На початку матчу він усунув корпоративного Кейна, який у свою чергу вже в кінцівці битви викинув Панка і проломив ним коментаторський стіл. Ці події мали дати хід сторілайну, апогей якого припав на ювілейну тридцяту WrestleMania, в одному з матчів якого б зустрілись C M Punk і Triple H. Але Панк вирішив піти, сказавши Вінсу і Хантеру, що йде додому. Про причини відходу Панка сперечаються і зараз. Хтось говорить про образу Панка на керівництво компанії, оскільки він давно мріяв про мейн-івент на Манії, але так і не отримував бажане, а Батіста, який тільки-но повернувся в W W E, відразу ж там опинився. Хтось дотримується версії про численні травми Панка. Сам же Філ Брукс на подкасті Кольта Кабани назвав головною причиною свого відходу саме травми. Він говорив, що в останні місяці своєї реслінг-кар'єри страждав на стафілококову інфекцію, бився зі зламаними ребрами і травмованими колінами, через це не міг спокійно спати ночами. Судовий процес із доктором W W E Крісом Аманом у Панка закінчився тим, що суд присяжних в підсумку став на сторону C M Панка. Але і своєї образи на Хантера Панк також не приховував. Коли він дізнався про матч із Triple H, Брукс, за його словами, різко відповів Хантеру, що матчу з ним у нього не буде, незалежно від того, як він має закінчитися. На WrestleMania Triple H програв Деніелу Брайану матч за можливість потрапити в мейн-івент того вечора. Брайан переміг у мейн-івенті, змусивши здатися Батісту після больового. Пізніше підуть чутки, що таким чином W W E хотіли показати Панку те, від чого він відмовився, пішовши з компанії. Біг Шоу проти Шакіла О'Ніла, WrestleMania тридцять три.
Найсвіжіший бій з нашої добірки, що не відбувся. Після появи Шакіла на Battle Royale імені Андре Гіганта на WrestleMania тридцять два, майже одразу ж усі заговорили про те, що О'Ніл зустрінеться з Біг Шоу на WrestleMania тридцять три. Через дев'ять років після поєдинку з Флойдом Мейвезером на гіганта мав чекати ще один бій зі світовою зіркою спорту. І дійсно, в січні дві тисячі сімнадцятого року обидва учасники майбутнього потенційного матчу почали тизерити свою сутичку. Однак кілька тижнів по тому офіційні особи компанії вирішили скасувати цей поєдинок. Причин знову ж було декілька. Усім відомий Дейв Мельцер називав основною проблемою того, що матч таки не відбувся, гонорар. Біг Шоу був дуже засмучений тим, що замість підготовки до майбутнього поєдинку О'Ніл займався рекламою, рекламою прального порошку і співав у караоке. Найбільшому у світі атлету було прикро за те, що, можливо, на своїй останній WrestleMania його суперник поводиться несерйозно, і справа далі розмов нікуди не йде. Шоу припустив про можливе побоювання О'Ніла з'явитись перед багатотисячною публікою через те, що його тіло не у формі. О'Ніл же назвав винуватцями самих дабл ю дабл ю і. Цитую: «Спочатку це мав бути матч три на три, потім мені сказали, що це буде одиночний матч, потім вони і зовсім його скасували, і коли я почав займатися іншими проектами, вони раптом знову з'явилися і сказали, що матч все-таки відбудеться. На той час у мене з'явилися вже інші справи, і я не міг їх кинути. дабл ю дабл ю і самі все зруйнували». Можливо, з комерційного погляду цей матч приніс би компанії якісь гроші та рекламу. Але з іншого боку, ці приблизні п'ятнадцять хвилин, які б пішли на цей, прямо скажемо, навряд чи приємний з естетичного погляду бій, дістались комусь іншому. А Біг Шоу знову взяв участь у Battle Royale, де був викинутий іншим гігантом – Броном Строуманом. Андертейкер проти Володимира Козлова, WrestleMania двадцять п'ять. Навіть за часів пушу великого Калі та Умаги Козлов зміг виділитись серед інших монструозних хілів. У нього був огидний ring skill, але зате він брав своїм образом злого руснявого, який водночас б'ється чесно і перший час виходив на ринг без музичної теми і титантрона. Загалом він викликав емоції людей, які перебувають на шоу, а це іноді чи не найголовніше у реслінгу. На шоу No Way Out дві тисячі дев'ятого року у матчі в клітці знищення Козлов уперше за свою кар'єру в дабл ю дабл ю і був утриманий трунарем, що вилилось в їхній одиночний матч на наступному SmackDown. І в цьому матчі Козлов чисто утримав Андертейкера, хоча всі думали про поступове згасання пушу Володимира. Кінцівка поєдинку явно мала за собою якесь подальше підґрунтя, адже мертвець ніколи не програє просто так. Так воно і сталося. Перемога Козлова мала стати його козирем у майбутньому поєдинку між ними на WrestleMania. Особливо сміливі людини стверджують, що саме руснявий мучитель і мав закінчити великий стрік трунаря.
Однак в той же час, ще на королівській битві того року, дабл ю дабл ю і вирішили звести Шона Майклза і Трунаря в маленькому зачасі, але водночас дуже великому за значимістю сегменті, що також сприймалось як перший тизер перед майбутнім поєдинком на Манії. Вибір було зроблено на користь Майклза, і він на наступному SmackDown переміг Козлова за право битися проти Андертейкера на WrestleMania. Вибір, очевидно, був зроблений правильний. Майклз і Трунар подарували нам справжню класику. Матч на всі часи. Козлов вже став на тій манії лише лісорубом в пре-шоу матчі Прімо і Карліто проти Міза і Моррісона. А через кілька років людина, яка чисто втримала Трунаря, виграє у Сантіно Марелли в танцювальному змаганні. Трунар проти Sting. Так, дабл ю дабл ю і ніколи не давали нам прямого натяку на те, що цей бій відбудеться, окрім одного топ десять на офіційному YouTube каналі, де Трунар і Sting посіли перше місце в топ матчів мрії. А ще перед двадцять сьомою WrestleMania люди шепотілися про те, що The Vigilante як ніколи близький до контракту з дабл ю дабл ю і. У той час Sting виступав у ті ен ей. І ось на Survivor Series дві тисячі чотирнадцятого року Sting здійснює свій дебют у дабл ю дабл ю і, і кожен фанат реслінгу на цій планеті одразу уявив, як на одному рингу зійдуться Феном та Ікона. Мрія як ніколи стала близькою до реальності, тим паче після того, як стрік Трунаря було перервано, жодного білдапу до наступної манії у мертвяка не було. Але, як виявилось, Scorpion Death Drop на Triple H послужив початку ф'юда до матчу між ними. На тридцять першій WrestleMania Sting програв, що послужило пасхалкою до подій п'ятнадцятирічної давності. Яким би могутнім і неймовірним с-, неймовірно сильним не був дабл ю сі дабл ю в особі Sting, він все-таки програв і був похований хитрим і розумнішим дабл ю дабл ю і в особі Хантера. Трунар же виграв свій матч проти Брея Ваята, жодного разу до цього не з'явившись на тижневиках. А в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на шоу Night of Champions Sting отримав травму шиї в матчі проти Сета Ролінса, і з-за цього дабл ю дабл ю і довелося змінити подальші плани. У підсумку Sting у дві тисячі шістнадцятому році ввели в зал слави дабл ю дабл ю і. Також він відмовився від операції на шиї, бо вона остаточно завершила його кар'єру. І він все ще сподівався на матч з Андертейкером, стверджуючи, що такий матч є його незавершеною справою. Sting пропонував дабл ю дабл ю і влаштувати кінематографічний матч, але дабл ю дабл ю і не дало на це добро, а сам Андертейкер завершив кар'єру реслера у дві тисячі двадцятому році. На жаль, дива так і не сталося. Ікона і Феном не стали один навпроти одного на рингу. І після всього Sting вирішив піти по шляху Андертейкера і також завершити свою кар'єру і записати інтерв'ю з Джей Бі Елом про свою кар'єру у реслінгу, в рамках передачі Legends with J B L для W W E Network. Але Sting на пенсії був недовго. На понеділковому Raw від двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Sting з'явився, щоб привітати Ріка Флера з його сімдесятиріччям, якому і був присвячений цей випуск Raw. Це була остання поява Sting у W W E. У травні дві тисячі двадцятого року повідомлялось, що у Sting закінчився контракт з W W E, а в жовтні дві тисячі двадцятого року W W E припинила продаж мерчу Sting на W W E Shop. І ось другого грудня дві тисячі двадцятого року Sting здійснив свою появу у A E W на шоу Winter Coming. Пізніше було оголошено, що Sting підписав з A E W багаторічний контракт. Тут лише можна побажати удачі і успіхів легенді. Sting в одному зі своїх інтерв'ю розказував, що між ним і Андертейкером була коротка розмова. Я просто сказав йому: мужик, я просто завжди хотів провести цей матч. Я не знаю, чи був у нього якийсь інтерес, але я точно був не проти. Проте я зіграв цей матч у відеогрі W W E two K eighteen. Дякую за перегляд.